У Лозовій протягом цього тижня відловлюють та стерилізують безпритульних собак. 145 тисяч гривень на це виділила зоозахисна організація «UAnimals», говорить голова громадської організації «Маємо право 2» Аліна Безверхня. Саме вона відшукала спонсорів.
Десь 90 собак буде зроблено. Знайшли нам виконавця, який може надавати послуги відлову, тому що у нас в місті не соціалізовані собаки. Всіх соціалізованих ми давно самі зробили. Трошки котів робили, там 15.
Місцева влада надала пальне та транспорт для перевезення собак, говорить Аліна Безверхня. За її словами, чотирилапих оперують ветеринари з Черкас.
Ми працюємо з тваринами, які народжують. У нас акцент на них, тому що наша мета – зменшити популяцію. Бюджет невеликий.
Аліна каже, зараз не звертається до місцевої влади за фінансовою підтримкою, бо розуміє, що під час війни коштів обмаль. Відтак шукає спонсорів самотужки. Торік у вересні Аліна організувала благодійну стерилізацію безпритульних чотирилапих. Тоді їх не відловлювали, собак приносили опікуни.